Футбольний гімн англійської команди «Ліверпуль» є еталоном справжньої фанатської підтримки. Народний клуб «Верес» хоче створити таку ж успішну композицію для своєї команди. Для цього було оголошено конкурс серед усіх бажаючих. 10 претендентів презентували свій варіант гімну для «Вересу».
Ознаки мого варіанту гімну. Він рівненський, це звучить, там є слова про Марію Несвицьку. Об'єднаний для всіх, здатних приносити підтримку, я про це казав. Місце на стадіоні та віра в майбутнє клубу, мета, до якого треба йти, не обмежувати себе рутинними завданнями сьогодення.
Основні критерії футбольного гімну – слова про футбол, патріотизм та Рівне, говорить керівництво клубу та члени журі конкурсу. До складу останніх увійшли також члени наглядової ради НК «Верес». Андрій Пермяков представив свій варіант гімну.
Вересові поля України розквітають у спорті довкола. Кличе Верес з футбольного Рівне до футбольного поля, до голу. Відродилась команда народна, заповідна рівненська мрія. І на кожну гру переможну надихає Несвицька Марія. Разом ми завжди з тобою, забивай та вигравай, насолоджуйся грою, наш чарівний рідний край.
Прослухавши усіх 10 претендентів, члени журі мають виставити бали від 1 до 10. Також має відбутися і інтернет-голосування серед тих членів журі, які не були присутні на презентації. Після цього остаточний варіант гімну обиратимуть серед трьох найкращих претендентів. Павло Невесенко у ритмі подій.